Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про книги, де присутнє кохання, такі любовні романи або книги, де присутня любовна лінія, така добірка до чотирнадцятого лютого, до Дня всіх закоханих. Насправді я не такий прихильник любовних, чисто любовних романів, але є декілька книг, які мені сподобались, і я сьогодні з вами ними поділюся. І почнемо ми з книг, сюжет яких прям побудований на любовній лінії, це основна така тема там. І якщо б мені сказали обрати один любовний роман, який мені сподобався з усього прочитаного найбільше, то я б обрала саме цю книгу. І зараз я кажу про проект Розі від Грема Сімпсона. Ця книга про Дона, вченого, такого схибленого трошки, він в пошуках ідеальної для себе жінки. А, і в нього зазвичай перше побачення стає останнім, і він склав анкету, такий проект «Дружина», а, де дуже багато пунктів, дуже багато питань, щоб відсіяти всіх дівчин, які йому не підходять. А там ух, дуже великий перелік, починаючи з освіти, закінчуючи там хобі, вона не повинна бути там ворожкою, не повинна бути веганкою, не повинна курити, не повинна пити, не повинна багато чого, бути там модницею схибленою на якихось речах. І ось він е, якось е, там стається збій його програми, і він йде на побачення з Розі, яка зовсім йому не підходить, яка є веганкою, яка курить, яка п'є, і в неї взагалі свої проблеми <laughs> по життю, вона шукає свого біологічного батька. І ви розумієте, що ось тут такі дві протилежності притягуються, і це дуже кумедний роман. Я просто а, реготала в голос, тому що це ну дуже, а, знаєте, так мило і смішно, але при цьому, що найважливіше те, що це не є такий приторно-рожевий в кружавчиках роман, тому що я не люблю таке. Це з гумором, дуже дотепно, при цьому там є такі якісь глибокі, знаєте, смисли. Я прочитала дві книги з цієї трилогії, тому що в нас Віват не перекладає чомусь третю частину, вже я не знаю, скільки, досить багато а, пройшло часу з того, як я познайомилася з цією історією, і я досі чекаю третю частину.
Але я прям гаряче вам рекомендую, якщо ви не знайомі з цією історією, то беріть і читайте. Наступна книга такий ось чисто любовний роман, але знов-таки не приторно солодкий, таке я не люблю. А «Червоний блокнот» від Антуана Лорена. А, тут досить так банально. А, жінка, а, її обікрали, а, і її сумочку, гаманець поцупили, а все, що там є, викинули. І ось а, чоловік знаходить цю сумочку, розуміє, що це якась, ну, така досить коштовна річ, що її, скоріш за все, вкрали, і знаходить там, копирсається в речах і знаходить червоний блокнот, з яко-, з якого він і знайомиться з цією жінкою. Тобто він цю жінку ще не бачив, але він розуміє вже її думки, її плани, якісь її знайомства, він розуміє її стиль життя, і ось він починає пошуки цієї жінки. Дуже легко, романтично, трошки-трошки наївно, звичайно, але, я ж кажу, мені особисто це не було а, забагато ось цієї, цієї любовності, було якраз як треба, досить так виважено. І наступна книга – це Джо Томас «Повернення до іспанського сонця». А, ця книга просто, знаєте, про все, про все на світі. А, тут в нас а, головна героїня Еліза, її просто окружили її діти вже дорослі, і вона розуміє в якийсь момент життя, що вона живе життям своїх дітей, їх проблемами, вони живуть разом із нею, і це, звичайно ж, не подобається. І тут їй пропонують роботу, просто придивитися за будинком у Іспанії, і вона ловить цей момент, тим паче їй потрібно там дописати свою курсову роботу, і вона думає, що вона там в тиші, в спокої, зосередиться і все напише, і трошки відпочине від дітей, і вони також е, будуть трошки сумувати за своєю мамою. Але все не так просто, вона поринає у цей вир, здається, такої спокійної іспанської деревні, села, але там, звичайно, бушують пристрасті, і це любовний начебто роман, але любовна лінія не є головною тут. Тут в нас все, що завгодно, Іспанія, сонце, природа, селяни, знайомства нові, їжа, звичайно, посиділки з подружками за келихом вина і навіть трошки детективна лінія, і, звичайно, трошечки кохання. Ось, мені дуже сподобалась ця книга, і я буду продовжувати знайомство з цим автором, тому і раджу вам її спробувати. Трошки перейдемо на комікси, і Еліс Осман, і її «Коли завмирає серце», в нас так переклали Heartstopper. В мене п'ята частина, яку я, напевно, і буду читати чотирнадцятого лютого. Тут в нас історія кохання двох хлопців, Ніка і Чарлі. Вони зовсім різні. Нік займається спортом, він такий, знаєте, спортивний хлопець. Я не можу його назвати найпопулярнішим, але він такий спортивний хлопчик. І в нас є Чарлі, він трошки відлюдькуватий, в нього свої проблеми, і якось їх саджають за одну парту, і вони починають спілкуватися, і між ними зав'язується кохання. І знаєте, що на диво, мене здивувало найбільше, коли я почала читати цю історію, що тут, знаєте, з усіх цих романів, любовних, там, дорослих і так далі, ось тут приклад здорових, нормальних стосунків. Тут у нас наші герої не роблять трагедії на рівному місці, вони спокійно говорять, вирішують проблеми, їх батьки просто адекватні люди, які їх підтримують, вони приходять, проходять разом всі якісь перешкоди, які їм підкидує життя. І мені цим і подобається ця історія, вона досить проста, але, знаєте, така адекватна, життєва, <laughs> немає якоїсь драми там, де її, ну, просто не повинно бути. Ось, тому ось буду завершувати, це п'ята частина, здається, це буде остання. А, також я читала там приквели, сіквели а, про Ніка і Чарлі, і мені все дуже подобається, тому рекомендую. Ще один комікс, нас його також видали українською, переклали як «Пристрасті Олімпу» від Рейчел Смайт. А, це в нас історія кохання Персефони та Аїда. І це дуже класний комікс з дуже гарною мальовкою, просто неймовірною. Мені настільки вона подобається, що це просто... І історія сама досить цікава, тому що це не просто переказ давньогрецьких міфів. Тут в нас наші боги живуть у сучасному світі. В них є телефони, соцмережі, вони там спілкуються, хтось когось сфоткав, виклав. І знаєте, ось ці всі інтриги, і плюс, звичайно, наші міфи давньогрецькі, боги. Дуже цікаво, і коли я готувалася до цього відео, побачила, що вийшов п'ятий, шостий том. Я думала, що вийшов тільки п'ятий, і це прям приємний для мене сюрприз. Буду читати ще четвертий, в мене є в запасі. А, четвертий, п'ятий і шостий. А, ось, дуже рекомендую, дуже мила історія і дуже гарний комікс. Далі книга, яку я вам пораджу, сподобається тим, хто любить телепередачу «Холостяк». Я зараз говорю про відбір Кіри Кас.
А, насправді, прям таку літературу, це не зовсім про мене, але я коли прочитала, це було непогано. А, мені навіть тоді під настрій прям зайшло. Тут в нас така антиутопія, а, і тридцять п'ять дівчат, один хлопець, наш холостяк, і вони будуть змагатися за його серце. І в нас є, здається, її звали Америка, дівчина, і вона там з бідної родини, звичайно, і вона вирішує взяти участь у цьому шоу, щоб просто заробити грошей, звичайно. І коли вона побачила цього чоловіка, звичайно, вона закохалася, і там, знаєте, всі ці інтриги, скандали, хтось кого підставляє, виганяє, всі, звичайно, закохуються у цього чоловіка. Ось <laughs> типовий холостяк, але якщо ви таке любите, це дуже така прикольна книга, мені, мені сподобалося, навіть, здається, три частини чи навіть більше, але я прочитала три частини. Далі вже переходимо до більш такого світу фентезі, і, напевно, я вам зараз розповім про автора, якого ви явно не очікували побачити в такого роду е, добірці. І я зараз кажу про Ніла Геймана і його «Зоряний пил». Це така казка для дорослих про кохання. І не тільки. У нас є юнак на ім'я Трістан, який заради своєї коханої дівчини йде на пошуки зірки. Знаєте, коли я тобі зіроньку з неба достану. І виявляється, що зірка – це жива дівчина, і вона не збирається ставати чиїмось подарунком. І там вже зав'язуються такі бурхливі, фантастичні події, повні і кохання, і зради, і більш таких, знаєте, глибоких тем. Хоча на перший такий погляд це звичайна казочка, але Ніл Гейман вміє вивернути все так, що іноді навіть і лячно стає, і все не те, що є на перший погляд. Мені взагалі подобається Ніл Гейман, і я зараз взагалі прочитала його «Океан в кінці дороги», і це просто... Але це вже в прочитаному буде. Я розумію, що просто Ніл Гейман а, стає таки моїм одним з улюблених авторів. Так, трохи він довго засидівся в мене в авторах таких незрозумілих. Я не могла визначити, але зараз розумію, що він дійсно один з улюблених моїх авторів. І ось ця книга, вона прям типова для Геймана, і якщо вам подобається його творчість і ви ще не читали цю книгу, то спробуйте. Далі такий ромфант типовий «Змія і голуб» від Шелбі, Шелбі Мег'юрін.
Типова історія: мисливець на відьом, відьма, вони опиняються разом у шлюбі, і це така типова історія від ненависті до кохання. В принципі, така досить банальна, досить передбачувана за сюжетом книга, але в своєму жанрі, я, звичайно, не дуже багато читала, але мені особисто сподобалося, трошки так передбачувана, але ем, мені не різало око, не було якихось там, знаєте, прям, ах, він подивився на мене вже по-доброму, і я в нього закохалася. Ні, такого немає. І, в принципі, непоганий світ, цікаво працює там магія у відьом, і все також не так, як здається на перший погляд, <laughs> але я здогадалася про все. Але не про це. Мені сподобалось, тому якщо хочете якусь таку легку, любовну фентезі історію, то це саме вона. І наступна книга – це книга Дженніфер Арментраут «Із крові й попелу». А, одразу скажу, що мені ця книга дуже сподобалась, тому я навіть вже купила другу частину і збираюсь її читати. Тому, як на мене, це дуже непогана і цікава книга. Найбільше мене тут цікавить особисто світоустрій, а, і що там буде дальше, далі зі світом а, цим. Ось, але і сама любовна лінія тут також непогана. Тут в нас є а, діва, вона така, знаєте, непорочна, живе за правилами, вона, знаєте, призначена для більшого, для більш високого, але Маківка, наша головна героїня, вона не хоче жити таким життям. І одного разу втікає з-під надзору і там цілується з одним хлопцем, і ось на наступний день він стає її охоронцем, але він не знає, що це була його таємнича вечірня незнайомка. І там закручується, і там такі, ну, є сцени вісімнадцять плюс, я навіть собі тут помітила їх. А, непогано. Як на мене, кринжу не було. А, ось. І буду знайомитись трошки передбачувано. Ну, я здогадалася, що там буде, знаєте, головний фінт ушами, але через це мені не стало менш цікаво, і я буду далі читати продовження, тому і якщо ви не читали цю книгу, я ще й бачила, там дуже гарне оформлення у цієї, у цієї книги вийшло, але після того, як я купила цю, <laughs> ось, тому спробуйте. І наступна остання книга – це «Королівство нечестивих» Керрі Маніскалка.
Це також досить така передбачувана книга, така, напевно, типова в своєму жанрі, але, як мені здалося, досить така цікава. В нас тут головна героїня, в неї є сестра-близнючка, вони дві відьмочки. І ось так стається, що головна героїня знаходить свою сестру мертвою і починає таке розслідування, що сталося, хто її вбив, і тут якось, якось пов'язані сім смертних гріхів, і вона знайомиться одним, з одним з них, це гнів, і ну, ви там далі вже розумієте, що буде. А, мені сподобалось також світоустрій, цікава в них магія, дуже така, можна сказати, смачна, тому що там а, вона трошки, знаєте, така побутова магія пов'язана на їжі, і плюс там описується Італія, вони там постійно щось готують, постійно щось п'ють. А, ось, дуже цікаво, і я, напевно, буду читати продовження, коли вийде українською друга частина, і коли мені взагалі захочеться, знаєте, ось такого чогось романтичного, фентезійного, динамічного, тоді я візьму читати продовження цієї книги. Ну, ось все, це всі книги, про які я сьогодні хотіла вам розповісти. Доповнюйте, будь ласка, цю добірку внизу в коментарях, які книги, любовні романи, можливо, фентезі з любовною лінією вам подобається. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!